На Прикарпатті взялися визначати найталановитішого, найспритнішого та найкомунікабельнішого батька. За почесне звання «Татусь Прикарпаття» змагались майже два десятки добровольців, допомагають учасникам діти.
Є офіційне свято День матері, а зараз дуже хочеться, щоб таке саме було свято батька, щоб посилити роль батька в сім'ї. Зараз воно більше заробляти гроші, а ми хочемо зробити, щоб крім цього він приділяв більше уваги своїм дітям та своїй дружині.
Вміння учасників плідно та згуртовано працювати з дітьми – це запорука перемоги. Окрім журі конкурсу, за діями батьків пильно стежить жіноча публіка. У першому змаганні на швидкість одягання памперсів та іншого дитячого вбрання татусі практикувалися на іграшках. Підгузки на виворіт та недбало начеплений одяг – результат неабиякого поспіху, проте досвідчених видно здалеку.
Ну, в нас немає поділу обов'язків якогось певного. Ну, варимо їсти разом, ми двоє працюємо. Так що, в принципі, зараз навіть я більше, тому що жінка на роботі довше.
Це дві господині не можуть порозумітися на одній кухні. Якщо готує тато, на конкурсно-фруктовий салат ідуть лічені хвилини.
Я думаю, що діти мають брати приклад з батьків. Ми маємо бути активними і до цього спонукати наших діток.
Він у нас все робить, він у нас прибирає і робить їсти, він у нас все-все-все, заміняє маму прямо.
Чи не найскладнішим, зізнаються конкурсанти, був екзамен на творчу спроможність, адже очі новоспечених митців зав'язані стрічкою, а намалювати потрібно не аби що портрет власної дружини.
Маємо велике сподівання, що в наступному році конкурс «Татусь Прикарпаття» він буде всеукраїнського рівня і змагання за кращого татуся, можливо, навіть приїдуть татусі із-за кордону, українці, мається на увазі діаспора.
Більшість конкурсантів зізналися, прийшли сюди завдяки дітям, тож найбільша винагорода їхня вдячність та захоплення.